І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув із неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє вподобання.
Слава Тобі,
В той час Ісус приступив, прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Ісус у відповідь каже йому: Лиши це тепер, бо так личить нам здійснити всяку правду. І він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав із неба: Це син мій любий, якого я вподобав.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Просвіти нас, Господи, Духом Твоїм святим, як Ти просвічуєш своїх учнів. Христос посеред нас.